Види договору дарування. Які вони є? Є дуже багато класифікацій договорів, і в цьому випадку ми будемо говорити, ну, тут не дуже велика кількість видів договору дарування, як по зрівнюванню з іншими договірами. Ми будемо говорити, наприклад, про договір куплі-продажу, і там стільки видів, там дев'ять від, видів договору, так, офіційно дев'ять видів договору дарування. А договору куплі-продажу. А договору дарування, ну, два види. Ну, таких, ну, є декілька класифікацій, але тільки два види. І я вам про них е, порозкажу. І е, види договору дарування. Ще раз проговорю, що навіщо ми кожен раз говоримо про види. Що таке види? Якщо ми бачимо види чогось, ми це краще розуміємо. Якщо ми знаємо види договору дарування, ми краще будемо знати, що це таке дарування. І є по Цивільному кодексу ми можемо поділити договір дарування по різним основанням. Ну, по першому основанню, наприклад, ми бачимо формулу цього договору. Він може бути, що дарувальник сам дарить, передає річ, і посередник. Є, є посередник. Сам і опосеред іншої людини, наприклад, але, але іншої юридичної особи. Це перша класифікація. Друга класифікація може бути, є реальний договір і є договір консенсуальний. В Цивільному кодексі України написано, наприклад, що якщо договір реальний, він може бути вусний. Це має юридичне значення. Якщо він реальний, він може бути усний. А інша класифікація, яка дана в Цивільному кодексі, є договір, який е, передає в майбутньому. То, а це окремий вид, вид договіра, який передає, що ну, ця річ не сьогодні, а потім він, ну, це проблемний договір. Ну, це дуже... Сьогодні я хочу подарувати, а вранці я встав і мені дуже, дуже жалко передати цю великолепну річ.
І потрібно <laughs> брати сразу. А, і ми проговоримо про отдель, ну, окремий вид, такий, ну, поділяється на реальний і консенсуальний. А є таке, такий вид договору, подвид договору дарування, це пожертва. Що таке пожертва? В російській також є, і в німецькій. Ви таки бачите, я бачу кожен день таку, ну, наприклад, в соціальних мережах іде таке, такий там а, хвора дитина і дайте гроші для хворої дитини. І така дуже хвора дитина. Ці, це договір пожертва. Він має, о, ц, якщо він вид договору дарування, він має всі ознаки договору дарування. Всі ознаки. Але він має ще один окремий ознак, який відділяє пожертву від інших видів е, договору дарування. Яке? Це ціль. Ціль а, по, а, ну, дарунка. Не подарунка, дарунка. Ціль дарунка. Якщо я, ну, роблю договір дарування, я потім не можу казати, що ти робиш з моїм е, дарунком. Це ти, ти не должен та, це, це робити. Ну так, якщо я його там пошкоджую, да, і що це культурна цінність, та я можу розторгнути цей договір. договір. А так він, що він хоче, то, то він і буде з ним робити. А з пожертви ні. Там є такий ознак, як ціль. Ціль, мета цього договіру. Якщо я дав, вони збирали гроші на хвору дитину, а потім взяли ці гроші на горілку, це буде, це буде, ну, невірно, тому що пожертва, вони обов'язково, вони обов'язані ці гроші передати на ту ціль, з якої я передав, тобто заключив цей договір пожертви. В іншому випадку вони обов'язані на інші такі ж цілі, але вернути, повертати ці, ем, це до, до мене. І давайте побачимо в цивільному, сучасному цивільному кодексі України, як це виглядає, цей, цей від, від цього договіру дарувальника.
Порушення. От це. Пожертво. Пожертва, вибачте. Пожертвою є дарування нерухомих та рухомих речей, зокрема грошей та цінних паперів особам Т Т Т Т Т кодексу для достигнення їм певної наперед обумовленої мети. Так, сімсот двадцять. Ну, сімсот двадцять, я так розумію, це сторони договіра, так? Да, це сторони, от це от всі, всі. Навіщо вони написали, щоб я туди е, <laughs> крутив? <laughs> Понятно, що це е, хто, хто суб'єкт. Договір про пожертву є укладеним з моменту прийняття пожертви, ну, зрозуміло, і по договору пожертви застосовується положення по договору дарування, якщо інше не встановлено законом. І права пожертвувача, ну, це, це він може контролювати ці свої гроші, які він передає на, на ціль. І це усе, що я хотів проговорити про договір дарування. Дуже цікавий договір. Ну, як цікавий? Я, ну, по-перше, це дуже, ну, для мене це дуже, ну, ну, для, як для дитини, я ж я як дитина, що подарунок, подарунок, подарунок. І тільки в цьому році я розумів, що це дуже небезпечний договір. Якщо ти щось приймаєш, ти потім так не, так не існує. Ти приймаєш, і ти должен, ну, там, бабуся, ну, ти должен там, поцілувати бабусю, наприклад. Так? Ну, є якийсь такий м, ответний хід. І це так не буває, але може бути і буває. І ми перейдемо до тренінгу, і там ми побачимо, що таке подарунок, і будемо, ми будемо шукати ознаки, такі глибинні ознаки подарунків. І я прошу ваше останнє питання.